Національні депутатські розваги. Епізод наступний і геть не новий. Так само гучний, емоційний і малорезультативний. Без призначення нових виборів міського голови Кривого Рогу частина депутатів відмовилась нині голосувати за будь-що. У підсумку таки домовились. Кількох позбавили мандатів, до виборів повернуться у середу. Тепер на порядку вечірньому податкові новації. Тим часом на передовій бойовики зайшли до буферної зони і захопили без бою селище Комінтернове. 22 грудня, вівторок, добігає свого логічного завершення. Добрий вечір. Ми розпочинаємо спецкор на 2+2. Або не чули, або не хочуть чути про Мінськ.
Они усилены тяжелым вооружением, танками и 120-миллиметровыми минометами.
Загін бойовиків за підтримки БТРів зайшов та захопив донині нейтральне Комінтернове. Час спливає разом із надією.
До Нового року залишилось менше 2 неділь, і ніхто ніяких обіцянок не дає.
Обміну всіх на всіх очікують родичі українських полонених бійців. Вони вистояли у терміналах ДАПу, а нині вимушені воювати в тилу.
Довідку учасника АТО я теж не маю, мені теж її не дали.
Ім'я їм кіборги, про їхній подвиг знає увесь світ, але не хоче визнавати героями вітчизняна бюрократія. 39 обстрілів упродовж доби. Бойовики на сході помітно активізували власні атакувальні зусилля. Кількість обстрілів у порівнянні з учорашнім днем збільшилась удвічі. Двоє українських воїнів дістали поранення на фронті. В районі Мар'їнки щонайменше три десятки піхотинців противника ходили у наступ. Українським військовим вдалося їх відтіснити. Бойове зіткнення відбулося і поблизу Щастя на Луганщині. Поруч, неподалік станиці Луганської, на окупованій території, є інформація, що під час розвантаження боєприпасів підірвалися дев'ятеро бойовиків, четверо загинули. Не спадає вогнева напруга біля Донецького аеропорту. У напрямку Пісків, Опитного та південніше Авдіївки нині тривали ворожі стрілецькі провокації. Із мінометів бойовики атакували українські опорні пункти неподалік Горлівки та Красногорівки. На межі Зайцевого вибухали ворожі міни 120-го калібру. Українські розвідники доповідають, що на окупованих територіях відбувається передислокація техніки та триває бойова підготовка ворожих підрозділів. У районі Оленівки та Тельманового на Маріупольському напрямку, стверджують аналітики групи «Інформаційний спротив», російські куратори відрядили ще й додаткові піхотні групи.
На Маріупольському напрямку кремлівські найманці вели вогонь із 82-мм мінометів в бік наших воїнів, що несуть службу біля Старогнатівки. Загалом впродовж минулої доби зафіксовано 39 випадків порушення проросійськими гібридними бандформуваннями умов припинення вогню.
Наступ під Маріуполем. Проросійські бойовики захопили село Комінтернове. Туди на ранок зайшли близько сотні проросійських найманців, колона бронетехніки та є відомості, що навіть танки противника. Українські військові на цій ділянці перебувають у повній бойовій готовності. Іван Гребенюк працює тепер у секторі Маріуполь. Ваню, привіт. Яка ситуація у Комінтерновому та й загалом на передовій у секторі М?
Сашо, наразі відомо, що бойовики намагаються осісти в Комінтерновому, спроб піти далі не було. За нашою інформацією, в селі проходять наразі масштабні обшуки. Російські війська заходять у кожен двір, допитують на факт співпраці з українськими силами, заселяються у будинки. Люди налякані, ховаються по підвалах. Мешканців у селі нині близько 200. Наших військових тут не було. За мінськими домовленостями Комінтернове – це нейтральна зона. Ще 5 днів тому ми були в цьому населеному пункті, людям привозили гуманітарну допомогу. Вже тоді перші тривожні сигнали надходили. У село заходила ворожа розвідка, прочісували місцевість. Ось задля чого сьогодні стало зрозуміло. Зайшла дійсно рота. Рота – це близько 100 чоловік озброєних. Інформація про важку техніку також підтвердилась пряма мова.
Они усилены тяжелым вооружением, танками и 120-миллиметровыми минометами, запрещенными Минскими соглашениями. Проводят зачистку этого населенного пункта.
Маємо також перші дані щодо кількості. Це до 5 танків та стільки ж БТРів. Комінтернове знаходиться за 24 кілометри від Маріуполя. Також є інформація, що неподалік розміщені установки «Град» в районі Саханки. За інформацією штабу, то наразі ситуацію намагаються вирішити шляхом переговорів. Залучені спостерігачі ОБСЄ та Центр контролю за припиненням вогню. Додам, що Комінтернове не єдина гаряча точка на цей момент в секторі. Активні бойові дії поновилися на околицях Мар'їнки. Вночі у населений пункт намагалася прорватися група російських піхотинців. Їх прикривали бойовики з боку шахти Трудівської, працювали з гранатометів, кулеметів та мінометів. Було відкрито вогонь у відповідь. Бій тривав близько 4 годин. Щойно ми повернулися з населеного пункту. Перестрілки тут періодично виникають і вдень. Зокрема, при нас працювали кулемети та снайпери.
Це вже пару днів ночні бої, а і сьогодні веде снайпер стрільбу, ведуть кулеметники стрільбу, кидають вогонь. Оця територія, по якій йшли, вона раніше не обстрілювалася, зараз по ній дуже небезпечно йти, тому що вони ведуть прицільний вогонь.
Сашо, ось така наразі ситуація щодо розвитку подій в Комінтерному і загалом секторі розповім більше в наступному випуску.
Ваню, дуже дякую тобі. Закликаю, будь ласка, будьте дуже обережними. Іван Гребенюк щойно був на прямому зв'язку. Комінтернове, яке до сьогодні вважалося нейтральною територією, нині удосвіта захопили бойовики за підтримки півдесятка танків і стільки ж туди зайшло, кажуть, що ворожих БТРів. Густий туман та тони багнюки. За крок від злітки Донецького аеропорту українські військові тримають позиції на осліп, просто по коліно у болоті. У цьому напрямку бойовики щоночі гатять із протитанкових гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї. Минулої ночі на позиціях біля терміналів ДАПу пліч-опліч з українськими бійцями під обстрілами працювала і знімальна група Наталі Нагорної.
Тут своя висока мода. Пролізти на передні позиції можна лише у гумових чоботах, прорвавшись через болото. Ніч поблизу колишньої військової частини протиповітряної оборони «Зеніт». Це одна з головних стратегічних ділянок фронту. Прикриває шахту Бутівка, не дає пройти ворогу на Авдіївку та селище Опитне та Водяне. Цю позицію тримають молоді хлопці, називають її «Казантип».
Welcome to Казантип, да.
Позивний «Чуб». Колись у мирному житті Сергій дуже любив кримський музичний фестиваль. На Казантипі під Донецьком інша музика.
Провокаций нет в том случае, если есть ОБСЕ с той или с другой стороны. Это в дневное время. В вечернее время ОБСЕ уезжает с зоны, с территории, там, где ведется огонь, и начинается. Вот вы, как вы слышите, сейчас он с аэропорта сюда ведется куда-то по посадке огонь.
Відповідь не примушує себе чекати. Хлопці запевняють, дотримуються мінських угод, хоча й не впевнені, що до кінця знають їхню суть.
Ну, мы же не знаем, о чем они договорились. Понимаете, вы это и вы не знаете, вас туда не пускают. Они, может, уже давно и продали этот Донбасс.
Через густий туман вони лише здогадуються, звідки по них ведуть вогонь.
Можем посмотреть в тепловизор, но я думаю, вряд ли мы что-то там увидим. Если мы не будем на данный момент сейчас простреливать хотя бы эти, при таком тумане, хотя бы это поле, есть вероятность, что, ну, есть у них протоптанные тропы, что дойдут сюда и будет беда. Близкий бой. Тут же, получается, вот идет промзона, Спартак и дальше аэропорт. На каждой позиции есть свои снайпера.
Снайпер не примушує себе чекати.
Присядьте чуть-чуть.
Правильно, правильно. Уже просто атрофируйся к этому делу.
Спокій на цій позиції можна знайти лише у закутку площею метр на два. Цю нору хлопці жартома називають своїм постійним місцем дислокації. Мабуть, це найбільш затишне місце у їх казантипі. По-перше, тому що тут безпечно, а по-друге, тому що тепло. Застеляє туман і позицію під назвою «Очі».
Та не то, що не воюється, не видно просто ту сторону.
Але навіть серед бруду та туману солдати знаходять чим похвалитися.
Ну, мешок чая.
Привет. Привет.
На позиції тунець зазвичай побратимів прикриває кулемет, але свою ніч кулеметник присвячує фантастиці.
Кир Булычев.
Алісу?
Ні.
А що?
Подземелье ведьм.
Это вы в подземелье читаете про подземелье?
Ну да.
Кольори у солдатське життя повертаються ось тут. Через розвалені казарми та спалену техніку можна знайти тепло у сховищі. Солдати задоволені. Доїли дивину, справжній торт, спечений дітьми з Рогатина. І воювати стало легше.
Надзвичайно смачно було і дуже дякуємо. Ми навіть на це не сподівалися.
Із Донеччини Наталя Нагорна, Віталій Дорощенко, Станіслав Каранчук, спецкор 2+2.
Майже 150 українців перебувають у полоні бойовиків на Донбасі. Відповідно до тексту мінських домовленостей, їх усіх повинні обміняти до кінця року. Залишилось 9 днів, але рішення про обмін всіх на всіх досі немає. Сьогоднішній день може стати вирішальним. То чи є шанс, що новий 2016-й українські полонені бійці зустрінуть удома, з'ясовував Євген Назаренко.
Цьому відео майже рік бойовики з угрупування Сомалі захоплюють полон українських військових біля Донецького аеропорту. Багатьох з цих хлопців вже вдалося витягнути з полону. Танкіста Богдана Пантюшенка досі тримають у підвалі споруди Донецької СБУ, розповідає дружина воїна.
Потрапив він в полон 18 січня 2015 року біля Путилівського мосту. У них там був танковий бій.
Перші 3 місяці полону Богдан перебував у так званих казаків. Його тримали в жахливих умовах, не давали зв'язатися із рідними. Пані Вікторія зізнається, був момент, майже втратила надію знову побачити чоловіка живим.
Протягом 3 місяців їх нікуди не водили, навіть на вулицю. Вони сиділи в сирому підвалі. На зв'язок він 3 місяці не виходив. Ми тільки дізналися про те, що він живий, відео вийшло, їх знімали в Козаках.
Після останньої зустрічі нормандської четвірки президент України оголосив, що вдалося домовитися з Володимиром Путіним про обмін всіх на всіх до кінця року. 2015 закінчується за 9 днів. Про обмін на тепер жодного слова.
Опираючись на досвід, були минулі обміни, то за неділю вже всі знали, а зараз до Нового року залишилось менше 2 неділь і ніхто ніяких обіцянок не дає.
У Службі безпеки України не беруться прогнозувати, як розгортатимуться події найближчим часом. Лише запевняють, роблять усе можливе. Але зізнаються, не все залежить від бажання та намірів української сторони.
Многое будет зависеть от Лидера соседнего государства. Для него наступает момент истины. Он может решить вопрос одним звонком, дать команду и отдать всех наших ребят.
В полоні бойовиків зараз перебувають близько 140 українців, але є ще одна цифра, значно страшніша – 762. Саме стільки людей вважаються зниклими безвісті на Сході від початку активних бойових дій.
Среди них мы надеемся, что тоже есть живые наши ребята, которые в том числе находятся на территории соседнего государства.
Хмизу до багаття додав російський ГРУшник Єрофєєв. На суді сусідський спецпризначенець заявив, поки його та Олександрова не відпустять, ніяких обмінів не буде. Радник голови СБУ Юрій Тандіт упевнений, то лише зухвала бравада, яка на обмін полоненими не впливає.
Это его такие хитрости, скажем так. Понятно, что он общается с представителями дипкорпуса Российской Федерации, но то, что он говорит, это его мнение.
Сьогодні у Мінську відбувається засідання тристоронньої контактної групи. Багато що в питанні обміну полоненими залежатиме від результатів консультацій. За інформацією спецкору, станом на вечір 22 грудня чіткого рішення про звільнення українців не було. Євген Назаренко, Роман Сукач, спецкор 2+2.
Не війна. Так називають українські дипломати та аналітики ситуацію, яка пануватиме на Донбасі після Нового року. Стріляти не приховують, ймовірно, будуть і далі. Не відкидають, що наслідком обстрілів може бути загибель людей і військових, і цивільних, проте широкомасштабного наступу з російської чи української сторони не прогнозують. Водночас вітчизняне МЗС переконує, терміну дії Мінських угод не існує, тому і після 1 січня 2016-го і далі наполягатиме на виконанні мінських домовленостей.
Тристороння контактна група знову засідає цього року востаннє. Головне питання – обмін полоненими. Передусім тих, кому потрібна допомога лікарів. Проте обміняти всіх на всіх мали ще до 20 лютого 2015-го. Так було прописано у Мінських домовленостях 2. На початку року учасники нормандської четвірки ухвалили багато важливих для відновлення миру речей: припинення вогню, відведення озброєння, вибори на окупованих територіях, амністія бойовикам, відновлення Україною контролю над державним кордоном. Всього 13 пунктів. Весь комплекс мали виконати до кінця 2015-го. На думку українського дипломата Богдана Яременка, жоден пункт угоди не виконаний.
1 січня ми отримуємо ситуацію, коли домовленості немає, але вона виконується. Отже, достатньо гібридна, незрозуміла за своїм юридичним правовим характером домовленість стане ще більш умовною і ще більш незрозумілою.
Окупований Донбас і після 1 січня залишатиметься окупованим, незалежно від того, чи подовжать мінські домовленості. Українські аналітики найімовірніший сценарій розвитку подій на Донбасі називають «не війна». Це коли з обох боків будуть гинути люди, непідконтрольна територія остаточно перетвориться на сіру зону. Конфлікт затягнеться на довгі роки і виснажуватиме Україну.
Прекращение всех экономических связей с оккупированными территориями – Сделать так, чтобы эти территории полностью содержались Россией не за счет Украины, тогда мы имеем шансы на победу. В противном случае этот конфликт может длиться вечно, как, например, длится конфликт в Южной и Северной Корее.
Масштабних наступів з боку Росії вітчизняні експерти не прогнозують. Війна у Сирії, подовження санкцій та падіння цін на нафту знекровлюють агресора. Тому ймовірні лише локальні збройні конфлікти і продовження дипломатичної битви на міжнародному фронті.
Такої дати немає, як термін дії Мінських угод. Головне в Мінських угодах, що вони мають бути виконані. Ми будемо далі наполягати на тому, щоб російська сторона виконувала свою частину угод і керовані нею бойовики на Донбасі.
Україні потрібні перемоги, в один голос твердять політологи. Країна не зможе довго жити в нинішніх умовах не війни. І якщо немає перемог на фронті, вони мають бути в економіці чи зовнішній політиці. Ігор Бондаренко, Сергій Азаренко, Спецкор, 2+2.
Меморіал воїнам, що загинули на фронті, захищаючи Україну від проросійських бойовиків, відкрили на Херсонському міському цвинтарі. Проект розробив Інститут національної пам'яті. На кожній із 15 могил воїнів, що там поховані, встановили однакові пам'ятники. Родичі героїв вирішили, монументи будуть у формі козацьких хрестів, які символізує захисників України. Роботи ще не завершені. У секторі висадять дерева, квіти, встановлять стелу та побудують капличку. Усе це буде єдиним комплексом. На проект мерія виділила 300 тисяч гривень. Частину робіт також оплатили родичі загиблих бійців.
Херсонці пам'ятають про тих людей, які поклали саме дороге, що у них є, їхнє життя за те, щоб ми жили в вільній країні, незалежній країні.
Семьи приняли решение, что сделать такую заливку, бетонную заливку под памятники, для того, чтобы это было надолго, простояло не один десяток лет, чтобы памятники не кренило. Вот, поэтому мы решили, что мы хороним своих родных, и как считаем нужным это сделать, мы это сделаем. Вот так, в принципе. Но городской совет принял основное участие.
Вони до останнього тримали оборону в терміналах ДАПу, втратили побратимів, вижили під завалами, витримали тортури та знущання у полоні і при цьому залишилися вірними синами України і по праву називаються кіборгами. Втім, їхня боротьба триває тепер уже з бюрократичною машиною. Так уже вийшло, що для частини військового керівництва їхній подвиг залишився непомітним. Більшість захисників аеропорту досі не отримали статусу учасника бойових дій і живуть із незалікованими ранами.
Володимир Маюк майже рік носить осколок у нозі. Позаду в нього парад полонених у Донецьку та понад 2 місяці полону. Але й досі він не має жодного доказу, що воював в АТО.
З осколками з Другої світової ходять, томографію тобі робити не будемо, бо то не треба тобі, воно, ну, то нормально тобі пройде, тобі капати не треба, все, що мені сказали. Довідку учасника АТО я теж не маю, мені теж її не дали.
Ну, не дають мені довідки.
Про те, що Володимир Маюк воював за аеропорт і перебував у полоні, свідчить лише відео. Жодного документу про це він не має. А чиновники, скаржиться кіборг, довіряють лише папірцям. І це не одинокий випадок.
Серпень, вересень, жовтень, листопад, п'ятий місяць, грудень. П'ятий місяць роблять УБД, ну, посвідчення учасника бойових дій. Заходиш туди, де займаються тим, той кабінет в штабі, заходиш, задаєш питання, чого нема. Вони кажуть, ми не знаємо, тому що ми на Київ відправляємо, з Києва вертають назад.
В голову поранило осколкове, в голову, в очі, контузія.
Василь Костів також повернувся з Донецького аеропорту з наполовину втраченим зором і численними ускладненнями, але пенсії по інвалідності досі не може оформити. Відтак кіборг лікується власним коштом і ледь зводить кінці з кінцями.
Нема довідок з частини. Довідка про додаткове грошове забезпечення і грошовий атестат. Причому я через воєнкомати вже послали навіть чи 4 чи 5 офіційних запитів, відповіді нема дотепер. Серце лікую, терапевт виписує медикаменти. Посилали на лікування, я в Одеську область відмовився, тоді ще не було за що їхати.
Кіборги кажуть, неодноразово подавали запити до Генерального штабу та Міністерства оборони, але їхні проблеми так і залишились невирішеними. Степан Грицюк, Орест Мальпут, Львів, спецкор 2+2.
Путін, як завжди, бреше. Це дослівна цитата президента Туреччини Таїпа Реджепа Ердогана. У розмові з президентом Сполучених Штатів він пояснив, одразу, коли Росія стала бомбити сирійських туркменів, Туреччина на всіх рівнях в усіх розмовах доводила до відома Кремля, що в цьому регіоні немає бойовиків ІДІЛ. Мало того, Ердоган твердить, що говорив Путіну про це особисто. Нагадаю, 24 листопада Туреччина збила російський бомбардувальник Су-24 після того, як той перетнув турецький кордон. Цей інцидент спричинив різке погіршення відносин між Москвою та Анкарою. Росія приховує кількість своїх загиблих військових у Сирії, а похорони проводить таємно. Про це йдеться у розслідуванні журналістів британського телеканалу Sky News. Репортери, що поїхали у російську глибинку та особисто зафільмували похорони і могили російських контрактників, стверджують, попри офіційну інформацію про трьох загиблих у Сирії росіян, їхня реальна кількість десятки разів більша. Лише напередодні західна преса опублікувала докази про 9 загиблих російських контрактників. У Міноборони Російської Федерації це назвали неправдою. В українському парламенті нині було і емоційно, і гучно, і що характерно, і всередині, і ззовні. Кілька сотень мітингувальників під стінами Верховної Ради вимагали від депутатів оголосити перевибори мера у Кривому Розі. З цього приводу керівники фракцій довго радилися у кабінеті спікера Гройсмана та зрештою вирішили, обов'язково обговорять та проголосують узгоджене рішення, але на завтрашньому засіданні.
А сьогодні на денному народні обранці встигли позбавити мандатів одразу двох своїх колег – Злату Огнєвіч та Миколу Мартиненка, а на вечірньому пообіцяли працювати більш плідно і узялися за зміни до податкового законодавства. Вранішні мітингувальники, яких спочатку не пускала охорона, таки потрапили на балкон сесійної зали після того, як депутат від «Самопомочі» не без емоцій запитав у охоронців, чи не потрібні їм, бува, зайві проблеми.
Ви гранату хочете чи що? Відкрийте двері! Відкрийте двері, я сказав! Відкрийте двері, вирішуйте питання, коли люди будуть в теплі. Я сказав про гранату як приклад прикрої історії, що сталося минулого разу. Коли люди приходять з добрими конституційними, цивілізованими намірами, а їм кажуть: "Ні, ми вас не пустимо", то це призводить до радикалізації, це призводить до протистояння.
База даних усіх власників автомобілів відтепер у відкритому доступі. На сайті Міністерства внутрішніх справ вже з'явився відповідний розділ. Отримати дані з реєстру за бажанням може кожен, але для цього необхідно пройти обов'язкову авторизацію. В базі даних можна відшукати власника автомобіля, дату реєстрації машини, рік її випуску та об'єм двигуна. Реєстр поки що працює в тестовому режимі, доробити його обіцяють до кінця тижня. У МВС натомість попередили, що запити будуть платні. Електронний варіант коштуватиме 40 гривень, паперовий – 60. Він втратив зір у 6 років, втім це не завадило Євгену Клопоті стати науковцем та захистити докторську дисертацію. Така подія відбулася саме сьогодні, вперше в Україні. Євгена називають особливо обдарованим, втім сам науковець впевнений, успішна адаптація до зовнішнього світу залежить від бажання самої людини. Він має кілька вищих освіт. У 2004-му захистив кандидатську дисертацію, і це далеко не повний перелік досягнень незрячого психолога. Євгенія Цвітанська розповість більше про людину зі сталевим духом.
Він сходить з потяга та одразу підхоплює у дружини важку валізу. Євген Клопота, хоч і не бачить з дитинства, не звик поступатися людям зрячим. І борщ варить, і фільтри вдома міняє, і спортом займається. Нині приїхав із Запоріжжя до столиці у науковій справі.
Здравствуйте.
Вперше в Україні незрячий науковець захищатиме докторську дисертацію.
Вот я сейчас набираю текст. Вот, диссертация, да, ну, звук для вас немножко непривычный, потому что он роботизированный, но я воспринимаю этот звук, ну, абсолютно нормально.
Таким є процес написання. Комп'ютерна програма озвучує все, що друкується.
Моя дружина там трьома пальцями пише, а я 10 пишу, хоча, ну, вона зряча, я не зрячий. Я набирав всі текст самостійно, працював з всіма джерелами самостійно.
Для написання докторської він опрацював більше як півтисячі джерел. Це його особисті фахові публікації.
Це деякі тільки. Їх 37.
Наукою життя Євген обрав психологію. Проводить тренінги, був психологом-консультантом. Нині доцент кафедри педагогіки та психології освітньої діяльності Запорізького національного університету.
На власному прикладі я намагаюся довести необхідність переосмислення у свідомості суспільства цих установок і стереотипів щодо людей, які мають порушення зору.
Незрячому науковцю не робили жодних поблажок, запевняє директор Інституту спеціальної педагогіки Національної академії педагогічних наук.
Він абсолютно на рівні з усіма пройшов передзахист. Були зроблені зауваження, допрацьовувалася робота.
Тему дисертації Євгена «Психологічні основи інтеграції в суспільство осіб із вадами зору» затвердили у 2009-му. Наукового консультанта швидкість написання роботи вразила.
11 лет, завидная скорость, есть много людей с хорошим зрением, которые по 20 лет пишут докторские диссертации.
Його лекції відвідують тисячі студентів. Сьогодні особливо відповідальний виступ. Перед Євгеном доповідь шрифтом Брайля та величезна книга «Дисертація». Результат роботи усього життя.
Внутрішня особистісної непідготовленості самих людей з порушенням зору для входження в різні сфери життєдіяльності.
Він говорить про об'єднання зрячих і незрячих, аби такі дітки, приміром, вчились у звичайних школах. Описує неготовність людей приймати тих, хто не бачить, та бажання людей із вадами зору ізолюватися від світу. Але на власному прикладі доводить – досягти вершин не заважають вади. Головне – особисте бажання.
Мое желание, чтобы это с научного уровня перешло на общественный уровень.
Дружина науковця Ольга каже, дисертація чоловіка – це просто абетка його власного життя.
Він іноді навіть каже: Ти вже звикла, що я занадто адаптований. Я ж говорю, ну, я кажу, ну я ж хочу, щоб ти був ще більш адаптований.
Вони познайомились в університеті на другому курсі. Відтоді Оля завжди поруч. Вдома його чекає син. Євген зізнається – щасливий.
На даному етапі я досяг того, що хотів, хоча у моєму житті я хочу ще більше.
Євген мріє стати професором, виступати із лекціями за кордоном. А ще у подружжя є спільна мета.
У мене є така мрія поставити його на лижі.
Вони впевнені, їм разом вдасться усе. Євгенія Цвітанська, Валерій Сатюк, Вадим Верба. Спецкор 2+2.
Труднощі перетину. Сотні автівок стоять у чергах на західному кордоні України. На пункті пропуску Шегині вишикувалось понад сотню автомобілів. Вчора 250 машин застрягли на КПП «Краковець». Аби потрапити на територію сусідньої Польщі на межі з Львівщиною, люди займають черги ще з ночі. Та незважаючи на це, їм все одно доводиться стояти в очікуванні по 10-12 годин. Аби показати довжину автомобільних заторів на пунктах пропуску, ми спеціально підняли в небо квадрокоптер. Такий ажіотаж має кілька причин, стверджують прикордонники. По-перше, це наближення католицького Різдва, передноворічні закупки у Польщі, де продукти харчування значно дешевші, ніж в Україні, та збільшення кількості туристів, які вирушають на зимовий відпочинок за кордон.
2:30 ночі.
Чому так рано?
Ну, тому що от самі бачите, які черги. Мені треба приїхати, в мене от машина на польській реєстрації. Кожну п'яту добу мені треба пересікти кордон.
3-4 години ми оновлюємо по кількості автомобілів інформацію, де можуть громадяни подивитися ту чи іншу чергу перед пунктом пропуска. Також на основному сайті Держприкордонслужби в мережі інтернет є онлайн-камери.
М'яку посадку здійснено. Після кількох спроб ракета-носій «Фокен-9» успішно приземлилася на мисі Канаверал на території США. За процесом стежив увесь штат компанії SpaceX, яка, власне, і запускала ракету в космос. Відео історичної події зі словами «Ласкаво просимо назад, дитинко» уже виклали в мережу. Наразі SpaceX – єдина компанія в світі, якій вдалося посадити саме ракету, а не корабель багаторазового використання після подорожі у космос на поверхню Землі. В інших випадках ракетоносії після виведення супутників на орбіту зазвичай падала в океан. О 23:30 в ефірі на 2+2 традиційно стане підсумковий спецкор доби. Дочекайтесь, розмова буде лише про найвагоміше.